Усім привіт, мої любі друзі! Вітання в новому дні! Я хочу нас усіх привітати, адже сьогодні у нас національне свято – День гімна України. Адже саме десятого березня ми святкуємо День нашого гімна. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. І сьогодні, в саме цей день, е, неймовірна гід-екскурсовод Тетяна Клісунова, з якою я мала щастя разом вчитися на курсі гідів-екскурсоводів у неперевершеної Оксаночки Лелюк, разом з багатьма нашими знаними гідами Чернівців, екскурсія, яку вона цілком безкоштовно проводить для е, товариства «Турбота». Е, я, ця екскурсія проводилася в День закоханих, я робила репортаж на цю тему, але я не була на ній безпосередньо в цілому об'ємі, тому що я зустріла випадково наших захисників, артиста нашого театру, який грав Ференца Ліста Григорія, і його товариша бойового Ігора. А сьогодні, в такий чудовий сонячний день, березневий, ніби як літній, ми з вами будемо на цій екскурсії, і я буду вам частково розповідати. Я думаю, що це буде дуже-дуже-дуже цікаво. Ми знаходимося на Соборній площі, це не випадково. Чудовий захід сонця, давайте подивимось. Ось така краса, Соборна площа, група, як, екскурс, яку зібрала Тетяна Клісунова, сквер вишиванки, площа Франца Йозефа. І ми з вами не випадково тут, тому що за рогом будинок, в якому останні роки жив Юрій Федькович, на вулиці Івана Франка, там, де зараз меморіальний музей. Е, історія, е, ця екскурсія називається «Кохання відомих людей Буковини, Чернівців вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого сторіччя». І перша історія кохання, звичайно, Юрія Федьковича. Пані Тетяна Клісунова нам розповідає про те, як Юрій Федькович закохався в Емілію Марошані, але він був офіцером австрійської армії, і він мав заплатити посох. Йому його встановили в межах тридцяти тисяч австрійських е, карбованців, так? І, але це величезні гроші, які просто Юрій Федькович не мав. Е, йому відмовлено було, і він, навіть не попрощавшись, залишив наречену, яка досить страждала від такої поведінки, і е, Напевне, знаходився в своїх ментальних роздумах і переживаннях. Натомість мати Емілія Марошані, вона була дуже гарною жінкою, пані Емілія, її видала заміж. Перша історія кохання. Далі продовження буде. Група вже рухається далі, і ми доєднуємось до спільноти. А ось ще одна історія кохання. двадцять перше сторіччя.
Вот кафе какое-то было.
Ось така краса. Захід сонця в Чернівцях.
Я там родилась, ни разу не была.
Сквер Франца Йозефа. Ось тут, де цей черв'як, за австрійських часів був пам'ятник неймовірної краси Марії Терезії. Фотографію цього пам'ятника я бачила у Відні в Хофбурзі. І це було перший раз років двадцять тому назад. І думаю, і написано Черновіц, я думаю, боже мій, у нас немає такого пам'ятника. Але потім, вже занурюючись у теми, знову ж таки, історія кохання Франца Йозефа Габсбурга і його неймовірної дружини Сісі, е, е, продовження теми екскурсії, е, привели до е, вивчення, поглиблення цієї теми і розуміння, що саме тут стояв пам'ятник Марії Тере-, е, неймовірній Сісі, Єлизаветі Баварській. А зараз ось цей черв'як. На жаль, група величезна, більше тридцяти людей, мені здається, всі крокують в напрямку Кобилянської. Ми помилуємося неймовірними Чернівцями, заходом сонця і будемо рухатися далі. Життя, життя, як воно є. Три покоління одразу. Площадочка, дітлахи розважаються, а величезна група рухається до Кобилянської. Геренгасе. Готується до вечора собор Серця Ісуса на розі в кінці вулиці Омеляна Поповича. І весняні Чернівці. Група за чудовим гідом, екскурсоводом Тетяною Клісуновою крокує по вулиці Вірменській. А ми зайдемо в дворик собора Святого Духа, адже там в цей час мають бути галявина шафранів і крокусів. Вулиця Головна, усе життя, весняні Чернівці.